Розпочинаємо наш робочий день з брифінга речника антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка, який розкаже нам про останні події в зоні АТО за минулу добу. Андрій Миколайович, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції дещо стабілізувалася. Протягом минулої доби фактів застосування ствольної артилерії та бронетехніки з боку бойовиків не зафіксовано. Також після 21:30 до світанку не було жодного ворожого обстрілу наших позицій та населених пунктів. Водночас збройні провокації бойовиків, як і раніше, трапляються по всій лінії зіткнення від Азовського моря до центральної частини Луганщини. Місця найбільшого напруження – це селище Широкине та район Донецького аеропорту. Неспокійне в районі Бахмутської траси підтверджується факт ворожого обстрілу безпосередньо селища Сміле Слов'яно-Сербського району Луганської області з реактивної установки залпового вогню «Град». За даними розвідки, противник проводить доукомплектування загонів незаконних збройних формувань особовим складом, перш за все, із залученням російських найманців. Також триває постачання нової та ремонт пошкодженої військової техніки ворога. Керівництво бандоформувань продовжує злагодження своїх загонів та розгорнуло активні навчання новоприбулих бойовиків на полігонах та безпосередньо на лінії зіткнення. Протягом минулої доби внаслідок бойових зіткнень, на щастя, жоден військовослужбовець не загинув, два воїна отримали поранення. Бойовики вчергове погрожують спостерігачам ОБСЄ 27 березня під час візиту членів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в селище Широкине. Бойовики дозволили працювати спостерігачам лише під наглядом озброєного супроводу, що суттєво обмежило свободу пересування членів місії. Також учора члени незаконного збройного формування ДНР відмовили у доступі спостерігачів місії до Новоазовська. Один з бойовиків агресивно вимагав від спостерігачів повернутися назад, погрожуючи автоматом. Це вкотре демонструє, як бойовики нехтують міжнародним правом та своїми зобов'язаннями за мінськими домовленостями, що вимагають забезпечити вільне пересування спостерігачів.
Наші силовики продовжують полювання на ворожих диверсантів у Харківській області. Служба безпеки України викрила злочинну схему фінансування бандоформування ДНР. Вже встановлено, що посадові особи двох підприємств на тимчасово окупованій території організували незаконне постачання своєї продукції на Харківщину. Частина доходів виділялася на фінансування сепаратистських мітингів і підготовку диверсій та терактів. Українська контррозвідка затримала ще кількох агентів бандоформування ДНР. Один із затриманих, мешканець Ясинуватського району, був завербований представником російських спецслужб на прізвисько Текіла. Інформатор здобував відомості про маршрути пересування українських військових, які використовувалися ворогом для коригування своїх артилерійських обстрілів. У місті Гірник Донецької області Служба безпеки України затримала 31-річного чоловіка, якого завербувала так звана розвідка бандоформування ДНР. І до вашої уваги зізнання поплічника окупантів.
Армии. В связи с тем, что я имею специальную диверсионную и снайперскую подготовку, в сентябре 2014 года сотрудники разведки ДНР предложили мне
Диверсионную и снайперскую подготовку, в сентябре 2014 года сотрудники разведки ДНР предложили мне
организовать и координировать действия разведывательно-диверсионных групп в зоне АТО.
организовать и координировать действия разведывательно-диверсионных групп в зоне АТО.
Также в мои обязанности входила отправка диверсионных групп вглубь территории Украины для дальнейших проведения диверсионных действий.
Также в мои обязанности входила отправка диверсионных групп вглубь территории Украины для дальнейших.
Дякую. Також вчора в Краматорську затримано мешканця сусіднього міста, власника підпільного арсеналу. Співробітники міліції вилучили там 4 протипіхотних міни ТМ-62, 2 реактивні протитанкові гранати ПГ-7ІМ, 2 переносні зенітно-ракетні комплекси та велику кількість набоїв, елементи військової амуніції. Українські військові також допомагають мешканцям прифронтових міст. Цього разу офіцери військово-цивільного співробітництва привезли продуктові набори, свіжий хліб і теплий одяг мешканцям Красногорівки. Російські військові та їхні найманці неодноразово обстрілювали місто з мінометів. Вижити в такій обстановці допомагає саме українська армія, яка організовує доставку найнеобхіднішого для людей. Львівські правоохоронці відвідали гуртожиток для переселенців в Маріуполі і привезли туди солодощі та м'які іграшки для школярів їхнього рідного міста та для дітей, чиї будинки були захоплені окупантами. Наразі в гуртожитку проживає 130 осіб, в тому числі 35 дітей. Всі вони прибули до Маріуполя з окупованих Донецька, Тореза, Шахтарська та інших міст.
Українська армія постійно посилює свою боєздатність. Так, військовий вишкіл на базі 184-го навчального центру Академії сухопутних військ проходять декілька тисяч українських військовослужбовців. Ще зовсім нещодавно вони були звичайними інженерами, робітниками, держслужбовцями. Але тепер прийшов час стати зі зброєю на захист батьківщини. Військовослужбовці проходять заняття з мінної безпеки, експлуатації танків, виконують вправи з вогневої підготовки. Мобілізованих навчають досвідчені ветерани антитерористичної операції. В цьому ж центрі проходять військове стажування курсанти академії, щоб невдовзі зайняти командирські посади у лавах Збройних сил України. В цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Шановні колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, дякуємо речнику АТО.
Дякую всім.
Завтрашній брифінг о цій же порі.